Привіт, це Академія Galaxy. В цій лекції ми продемонструємо, що знімати якісний контент на смартфон можливо не тільки при хорошому освітленні. Так, основна фішка нової серії смартфонів Galaxy S23 – це Nightography. Тепер всі ваші творчі рішення щодо створення контенту можливо реалізувати і вдень, і вночі. В цьому році все частіше ми чуємо про штучний інтелект. Дійсно, технології не стоять на місці, і цьогорічний флагман від Samsung тому справжнє підтвердження. Навіть при мінімальному освітленні ми отримуємо максимальну якість зображення за рахунок штучного інтелекту. А як це працює на практиці, ми покажемо разом з Сашою Наконечною. Якщо ви вирішили зняти яскраві ефектні фото практично в темряві, використовуємо в камері довгу витримку. Налаштувати витримку краще в професійному режимі, при цьому необхідно мінімізувати значення ІSО. Для того, щоб кадр не був пересвічений, використовуємо звичайні сонцезахисні окуляри, які виконують роль фільтра, а модель має завмерти протягом роботи витримки. Насправді, для зйомок в темряві, щоб отримати чіткі та якісні фото, достатньо увімкнути режим «Ніч». В налаштуваннях камери це значок «Ніч». І знімайте сміливо, штучний інтелект смартфону потурбується про якість фото. Що ж, з фото ми спробували, а тепер покажемо, як знімати круті відео з мінімальним освітленням на прикладі прогулянки вечірнім містом. Буквально в один кадр можна зняти дуже креативне відео для Reels. Зробимо сповільнену зйомку. Обираємо 60 кадрів на секунду. Зйомка відбувається одним кадром. Саша постійно рухається за моделлю, а на монтажі переходи від одного об'єкту на інший навпаки прискорюємо. Вийде дуже цікавий ефект. Коли знімаєте відео, а освітлення мінімальне, на якість зображення впливає не тільки оптична стабілізація, а також цифрова відеостабілізація за технологією VDIS. А при монтажі ми рекомендуємо використовувати S Pen, це дуже зручно.
До речі, вигадувати цікаве рішення для контенту у вечірній або нічний час можна як у місті, так і просто вдома. Наприклад, камера гарантовано вам зробить якісні портрети або селфі. Вам залишається лише вигадати щось оригінальне для зйомки. Насправді, для вау-ефекту можна використати всього пляшку з водою або терку для овочів. В режимі "Портрет" камера зробить точне і швидке фокусування на головному об'єкті. Стереоглибина кадру, що створюється за рахунок штучного інтелекту, дасть приголомшливий ефект боке. А в режимі селфі зберігаються автентичні кольори та текстури. Насправді все дуже просто. Під кожну задачу можна обрати свій режим, а для самих вибагливих є ручні налаштування. Творіть і насолоджуйтесь. Хочете ще більше цікавого та навчального контенту? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти Galaxy Academy, де ви знайдете багато цікавих порад від наших менторів та експертів, спілкування у колі однодумців, цікавий ексклюзивний контент та, звісно, челенджі з подарунками. Вся інформація в описі під цим відео. Створюйте ваші Reels про фото і відео з наших лекцій та публікуйте в Instagram з хештегами Nightography та GalaxyAcademy та вигравайте подарунки.